Наш замовник дуже сильно переживає з приводу якості надання нами будівельних послуг. Настільки сильно, що сьогодні я викликав незалежний технагляд. І хочу вам показати нюанси, які у нас тут були і як ми виконуємо саме будівництво фундаменту. У нас тут стрічково-ростверковий фундамент, який опирається, ось ви бачите, на сваї. У нас тут в загальному 32 сваї на весь фундамент. По-моєму, 32, потрібно передивитись специфікацію. Далі у нас армується та викладається ростверк, відсипаємось, трамбуємось, знизу шиповидна мембрана і зверху все зав'язується в одинарну сітку. Також проводяться всі комунікації. І так, перший наш косяк, коли ми приїхали на перевірку. У нас тут є ППС, не був заведений під плиту тераси. Далі ось ці бока не були завернуті в мембрану. Це все вже поперетягували і зробили. І третій нюанс, який дуже сильно викликав переживання, це ось цей каналізаційний стояк, який у нас формується в самій стрічці. Ось ви бачите, у нас тут всередині є розрив арматури, але бокові нитки у нас є присутні. Але приїхала експертиза, це все прийняли, тому на сьогодні заливаємо бетон. А ви що скажете з приводу такої роботи? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях.